у своїй славі воїни відомі своєю відвагою у бою, але більш славно, ніж убивати людей залізом, це вбити війну словом і добиватися усього на землі миром, а не війною. Так записав у своєму щоденнику, обраний після померлого Івана Мазепи гетьман України. Пилип Орлик. Я, Пилип Орлик, новообраний гетьман війська Запорозького, відповідно до старого закону і звичаїв нашої вітчизни. Присягаю Господом Богом, прославленому Святій Трійці, що незмінно виконуватиму пакти і Конституції, одноголосно узгоджені в даному акті виборів між мною і військом Запорозьким, прирівнюючися закону з вірною любов'ю і турботою на благо України, державну недоторканність якої я зобов'язуюсь боронити, зусиллями, на які лише я здатний. Діялося у бендерах року Божого 1710 квітня п'ятого дня. Вже у першій статті Конституції Пилип Орлик наголосив: а коли наша батьківщина буде звільнена від московського ярма, ясновельможний гетьман України мусить сприяти поверненню церкви нашої. У підпорядкування первинній екзаршій владі Константинопольського апостольського престолу. І щоб при церквах множилося навчання дітей вільним мистецтвом. І щоб віра Господня міцніла і процвітала серед чужинських релігій, як троянда серед колючок. Ціль, яку ставив перед собою Орлик, полягала у створенні такої коаліції держав проти Росії, яка б примусила останню відмовитися від України. То нехай ясновельможний гетьман подбає про відновлення давнього братерства із Кримським ханством щоб сусідні землі не намагалися і надалі зухвалим нападом у спину підкорити собі Україну. Розсилаючи попереду універсали, новий гетьман у березні 1711 року рушає визволяти Україну. Пискуча Порта, його величність король Швеції і хан Кримський згоду зробили, щоб Україна завше була б самостійною державою. Коли вас зупиняє теперішній мій титул, звертається орлик до обраного за наказом царя Петра гетьмана Скоропадського, то будьте певні, що для загального добра. Я уступлю його вам як старійшому. Жителі України одверто ставали на бік орлика. Тоді Петро І, щоб забезпечити собі вірність козаків, наказує захопити і зібрати заложниками у Глухові усіх жінок і дітей козацької старшини і сім'ю самого гетьмана Скоропадського. Союзник Орлика, кримський хан успішно просувався вперед без ніякого опору. Але, дійшовши до водолах і злякавшись весняної повені, раптово повернув назад. За татарами рушили і українці-слобожани на вільні південні землі. Але Слобожанна здогнало і оточило московське військо. Кожного десятого стратили за ізміну царю Петру, а решту погнали на поселення. Другий татарський загін самочинно розсіявся по Україні, беручи ясир і поневолюючи людей. Почувши про це, козаки полишили військо і кинулись захищати своїх рідних. З залишками війська орлик рушає назад в задні стен. 11 липня 1711 року на клопотання Орлика Падишах видає наказ відшукати, зібрати і передати Орликові гетьману українському всіх бранців, яких татари побрали у поході в Україну. Їх повернули додому. Але мрія залишилась нездійсненною. Створити державу Україну на засадах Конституції якої ще не бачив світ. Із Конституції Пилипа Орлика. Якщо в незалежних державах збирають ради і володарі не відмовляються підкорити свою думку спільному рішенню урядовців і радників, то чому б вільній нації не дотримувати того ж порядку? Він існував у війську Запорозькому у давні часи за старим правом вольності. При обранні гетьмана встановлюються три генеральні ради, які збираються тричі на рік. І коли ясновельможний гетьман запрошує щось на обміркування. Тоді усі без винятку муситимуть з чистим сумлінням, відкинувши свої і чужі приватні інтереси, без нечестивої заздрості і жадоби помсти прийняти правильне рішення, виконання якого не зашкодить гетьманській честі. Зловживання ясновельможний гетьман повинен заборонити, уникаючи їх сам гідним наслідування прикладу. А кожен із генеральних радників. Як і цивільних полковників, повинен твердо стежити і рішуче виступати проти спроб кривдити чи утискати тягарем простий люд. Незважаючи на безрадісні обставини особистого життя, Пилип Орлик працює над здійсненням своєї мрії. Часто він не має ні хліба, ні тепла, ні світла. Для своєї великої сім'ї. Чи мені подібно тезею, блукаючи по кручених шляхах, пощастить вивезти із лабіринту страшного рабства чарівну Аріадну нашу Отчизну, котру стереже московський дракон, і повернути їй колишню волю? Із Конституції Пилипа Орлика. А вдови козаків, їх діти-сироти та господарства жінок, чоловіки яких на війні, не будуть обтяжені сплатою податків. Питаль для козаків, похилих віком і перегнічених крайньою бідністю та виснажених ранами, спорудити за громадський кошт, щоб їм не довелося турбуватися ні про харчування, ні про одяг. Час Петро І, продовжуючи воєнні дії проти Туреччини, на річці пруд запросив миру. Орлик від українського народу споряджає до Стамбула посольство з вимогою до всіх сторін щоб у мирній угоді з Туреччиною. Москва остаточно відмовилась від України і вивела всі свої війська із Конституції Пилипа Орлика. І подібно до того, як будь-яка держава існує і міцніє завдяки недоторканній цілісності своїх кордонів, так і наша батьківщина нехай залишається у своїх кордонах. Але цар. Виклавши 100 тисяч червінців, домігся в угоді, що Москва хоча й відмовляється від правобережної України, яка фактично була ще раніше окупована Польщею, але залишає за собою всю лівобережну Україну і Київ. Мрія Гетьмана знову не здійснилась. Орлик намагається організувати нове протистояння Москві, заохочуючи Європу до дипломатичної боротьби. Петро І пропонує орлику повернутися в Україну, обіцяючи амністію. Але гетьман відхиляє цю пропозицію, бо був би змушений ціле життя зносити нестерпні душевні муки. Тоді, вбачаючи в Пилипові Орлику свого особистого ворога, Петро дає наказ знищити гетьмана, де б той не був. З цією місією цар споряджає графа Ягужинського до Бреславля, де в той час мешкала сім'я Орлика. Ягужинський збройно намагається вдертися до їх будинку, але зазнає невдачі і повертається назад ніж чим. змушений оселитися в салоніках, куди був фактично інтернований портою на вимогу Москви, а потім у ясах. Самотньо, без сім'ї. Козацький нарід, на чолі якого як законний вождь стоїть мій батько, стогнучи від часу полтавської битви під таранським ярмом російського панування. Дихає лише надією на час увільнення від того ярма, пише Григорій Орлик, син гетьмана, у майбутньому маршал Франції граф, член королівської ради. 1740 у 1740 році, в укладений після війни між Росією і Туреччиною остаточній мирній угоді, жодного слова про Україну вже не було. А мрія. Мрія так і залишилась мрією. Втілити у життя Конституцію. Що в історії дістала назву Перша конституція незалежної української держави. Печальний образ України я бачу в тьмі тисячоліть.